В Олександрії стався місцевий автобусний переворот. Новий конкурс на автобусні перевезення, проведений владою, пропонують вже навіть терміново затвердити на засіданні виконкому. Результати нового конкурсу вражаючі. За багато років найголовніший і найприбутковіший маршрут міста віддали лише одному перевізнику, який є близьким родичем депутата міської ради Аліні Проквас. Під час конкурсу конкурсна комісія взяла до уваги переваги лише в пасажиромісткості, звертала увагу на документи, які підтверджують перевагу саме цього перевізника. Цікавим є і те, що для огляду членам конкурсної комісії було надано тільки дві третини необхідних для перевезення автобусів Аліною Проквас. Цікавим фактом є і те, що не так давно нинішній переможець конкурсу вже була перевізником по декільком міським маршрутам. Тоді її перевезення завершились гучним корупційним скандалом, протоколами про правопорушення та звільненням з посади заступника міського голови Віталія Прокваса. Тепер голова конкурсної комісії Людмила Давиденко стверджує, що всі недоліки вже виправлено, і прискіпливість тут ні до чого. Чи зможе організувати якісні перевезення новий переможець конкурсу, сьогодні складно прогнозувати. Особливо, якщо врахувати минулий досвід роботи цього перевізника, з яким виконкому свого часу навіть необхідно було розірвати угоди про перевезення. Але є сумніви у наявності необхідної кількості транспорту, а значить, у можливості забезпечити взагалі всі заявлені маршрути. Невідомо також, яким чином буде здійснюватись медичне та технічне обслуговування автотранспорту, адже у вказаного перевізника ні спеціального медичного персоналу, ні технічної бази взагалі не існує. Під час проведення конкурсу чимала кількість запитань як учасників конкурсу, так і представників громадських організацій щодо процедури і умов проведення не знайшли відповіді. Міські ЗМІ вже повідомили ймовірну версію того, чому все так сталося. Посилаючись на неофіційні коментарі самих перевізників, дивні, на перший погляд, результати конкурсу пояснюються тим, що бізнес родички депутата може мати вже певне відношення і до вищих посадовців Олександрії.